Так, ну що стоїш?
Всім привіт!
Привіт усім.
Ну, вже плантація, як ви бачили, з помідорами, де помідорки мої любимі були, росли. Я вже прибрав, но остався тут супер бордельєро. Бардак, який треба теж, з ним теж хочіше розібратися, да? Ну, зараз, зараз що в мене в планах? Пообрізати малинку, яка ось, дивися вона. Бачиш? І вона ще, звісно. О, тут, тут уже нема, а ця тільки цвіте. Ну, пообрізати малинку, позгрібати листя. Оце там в півниках убратися, мені такі плани.
Понятно. Ну, давай.
І розгребти, а ви навідуйтесь, провідуйте мене.
Ти ж ото дивися, не викопай мені звіробой.
Ні, оце я не трогаю твої любимі звіробойчики.
Да.
І...
Так, он помощник, диви, прийшов. <laughs>
Да, ну як, так він твій помощник, він за тобою ходить і з тобою там сидить. А мені ніхто не хоче допомагати.
Ну да. <laughs> Ну давай тоді, справляйся.
Ну, а я тобі дарю малинку.
Давай.
О, ой, давай я тобі, я, я, а я ж її все одно обрізати буду.
Ой, та треба було не обривати. А, ну то ягодки мені собери.
Ай,
Диви, бач, Яша теж свого носика тут. Бо
будь ласка.
дякую за такий подаруночок. Дуже приємно.
Це природа тобі подарувала.
Дякую. О, бачите, там Анатолійович працює.
О, хорошо, що ти прийшла, Оль.
Ну, і що?
Ти прийшла своєчасно.
Чого?
Е, не підскажеш, де я ножниці дів?
Та йди ти своїми ножницями.
Секатор, де я дів? Я його знайшов і знову загубив.
А ти сі... Молодець, так і далі роби.
О, ну ти, ти як появляєшся, він зразу ж знаходиться, дивись.
Єсть, ну хоч людям покажи.
Є. А, а де я? Ва, воно я, ось є.
Ти там, тута, тута.
Тут.
Так, ну Валера працює в одному кінці, я в другому. Ну, як завжди, ви знаєте, що ми працюємо трошки на розстоянні один з од одного, щоб не цей, не подратися.
Ну, <laughs> я знаю, на яку відстань Оля може кинути що-небудь, то я держусь на цій безпечній відстані.
Ну, а кинуть об землю чи по тобі?
<laughs> По мені, по мені.
<laughs>
<laughs>
Понятно. Ну, держись, держись.
Так що,
Це, це тобі буде полезно для здоров'я.
да.
Ну, ось так Валера обрізає малинку, ягодку малинку, чорну малинку,
Це ось, це ось у нас бі, бі, чорна.
чорна малина.
Де, да, да, отож, ми ж,
І диви, ось один кущик теж, то вже нехай буде.
то ти ж казала, щоб ще один кущик тут при цей, то я залишив його.
Угу, да, щоб оставити. Ну, ми зробили виводи, що чорна е, малина смачніша, ніж червона, солодша, не розлазиться ніде нічого.
Да. Ну, вони ж різно, ні, сорта різноманітні, а іменно те, що смачна, смачна.
А це, а це попався сорт такий смачнущий. Але одне погано, що вона ото як дереза розростається.
Ох, і росте, і, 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 через, і через колюче.
Надо контролювати е, кущик. Отак. Ну, це ще стільки роботи Валері. О.
Так, ну що, ти собі тут працюй, а я, а я пішла.
Да. А ти давай тут, щоб успіла там.
Ой, щоб сьогодні, да, вже закончить. Та сідать за в'язання, бо вже руки чешуться в'язати, а я на, е, на городах і з вазонами все нікак.
Ну, дійде черга. Ну, пообрізав я малинку. Оставляю такі стрічки, десь дві третіх довжини. Сухе повирізав, повикидав. Ось такий вигляд тепер малинка наша має. Ну а зараз треба повигрібати це листячко із неї і навести порядок. А це ось м'ята в нас. Я трошки її підчікнув. До сих пор зеленіє. Тут вона завжди бережем, щоб не вивелась. Отак. Вперед будемо тепер вигрібати листячко, сміттячко це все, щоб було гарно.
Ну що, гребеш?
О, ревізія прийшла.
Ревізія прийшла.
Вон, смотри.
Гребеш, бачу. Чистота буде і порядок.
Ну, я имею в виду малинка.
Та я бачу.
Уже почистив, а воно якось гриб позамітав, типа, і дихати легше стало робити.
<laughs> Понятно.
Тобі не, ну, от якесь таке враження, що й дихати легше.
Мені теж дихать легше. Уже ни, нижні по цей е, пересаджувала, осталося з забору.
А, за, ага, поняв.
Ось.
Яса, що там?
Яшик прийшов помагати помощник, як завжди.
Як завжди. Працюю. Погодка така, ну, головне, що зверху немає.
Ну, щось, моро, щось надумає, надумає та й моросить.
Похмуро.
О, а то не моросить. Ну, стараємося сьогодні, щоб управитися, а там як Бог дасть.
Ну, тут я оце зараз у помідорках бивших своїх, у розсаднику бившому тут цей, самі лучші грабельки це руки.
Гриби у свої. <clears throat> Та я бачу.
А далі я зараз буду грабельками. Які, що ти?
Що? Работай! Чого сидиш? Ждеш? Кого?
О, господи, так надо же озвучивать, що работай. От цікава,
Ну, отак, отак красиво набери, так багато в ручки, а я фотку зроблю.
ось, цікава істота червячок.
Чого?
Без рук, без ног, а листячко так вправно у землю затягує. А тут руки, ноги і гублю. Ще хуже черв'ячка.
Ще й телефон бастує, зараза.
Ой.
Так.
Напишуть нам, на що ви згрібаєте, не надо, надо оставлять. А ми кажемо, а ми згрібаємо в компостну яму. Це виносимо, щоб був гарний перегній.
Да. Ну там, де покопано, я...
Валер, ну давай, давай, работай.
Що давай, давай, я, я работаю, дивись. Беру і кидаю.
Валерік, ворушися, бо вже воно ворони додому летять, а ми е, із цього ставка у город.
Да. І, по графіку. А що це вони сьогодні раніше? Під... А, ні, це, вони ж, у них же часи не переводяться, то вони, да, то нас часи перевели.
Уже шістнадцять. Ну да, вони, та вони правильно й летять.
Да. Вранці летять в ту, тому напрямку, а назад в цьому, назад.
Пів восьмої туди летять, а назад у шістнадцять, шістнадцять тридцять.
І дуже багато. А я кажу, цікава істота червячок. Без рук, без ног, без зубків. Ну, похоже, без зубків, як і я. <laughs> Що ти смієшся?
Та насмішив, ти ж беззубий у мене.
Але листочки... Ні, ну в мене ручки і ножки є. Поки що. Поки що. Ну, е, а головне, так вправно листя затягує. Та що ти смієшся? У, у, земель...
Та ну тебе давай, а то я не можу остановитися.
у земельку. У земельку так вправно листя затягує, що не витягнеш. А тут ручки й ножки є.
І ніяк не собереш.
І ніяк не згребеш. Ну так і працюємо. Ой, юмористка ти.
І сміх, і гріх. А ти?
Ні, я ні, я погулять вийшов.
Понятно. Давай соб.
О, чи підніму?
Тобі подать?
Не надо.
Знаєш, як е, всегда то.
Подайте.
Ні, не подайте. А на городі там усігда піддайте.
Піддайте.
Е, мама завжди казала, доцю, піддай.
Піддай.
І оце ж лантух піддаємо.
Ну і мені, і мені ж мама казала, ти, та говорю, я що ти будеш під... Е, ні, кажу, бережи спину.
Да, бережи своє здоров'я.
А вони праві були.
Да. А ще я пам'ятаю, як баба Марія мене у лантусі носила на гору. Е, в ці...
А ти пирожки в цей час не їла, коли тебе в лантусі?
Я мала була ще, манюня. Ну, запам'яталося, в нас огороди донизу, до берега, і такі круті, круті. І туди ж скотися ти малий, а назад ну ніяк, і проситься, бабусю, понеси мене, бабусю, понеси, а бабуся ж уже ж теж ж уже у возрасті. Посаде мене в лантух, візьме на спину і несе. Є що спомнить.
<laughs> Типа сміялася, сміялася. Знаєш, як ото на заборі був об'яву на калітки повісили, повісили, да? Во дворі зла собака. Ну, хто-то йшов і дописав, без зубів. Да?
<laughs> Ну і що?
Ну, а хазяїн вийшов та ще й написав, якщо не покусає, то засмокчу до смерті.
<laughs> Понятно.
Так, так і тут про черв'ячка. І мене, і мене. Так. Значить, тебе в мішку носили, так?
Да, просилася бабусі, да.
В лантухі. Зараз це загребемо і далі приймаємося за оту штуку.
Ну, давай.
Ну, з цього боку, мабуть, уже справився, мабуть, я так кажу. Ну, для мене так вважається, що справився. Трошки позагрібав. Бачите, чистенько. Ну, а тут ось яка краса. Тепер переходжу на цю сторону розчісувати це все. Встигну чи не встигну, темніє швидко. Зараз побачимо. Ну, часу гаяти не буду. Зараз беру і вперед працювати.